Це був тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Я протер очі, та він вчергове вразив мене своєю аурою казки. Рум'яні стіни, яскраво білі віконниці та великі білі двері. Усе це справляло враження та нагадувало пряничний будинок. Зрештою, я його для себе так і назвав. Він притягував мій погляд стільки, скільки я його бачив. Він не втрачав своєї привабливості ані взимку, ані восени. Жодні погодні умови не здатні були затьмарити чарівний вигляд цієї будівлі. Якщо сказати точніше, то він виглядав неймовірно смачним. Я пам'ятаю, як сидів у дворі свого дитинства, тоді у нас був простий цегляний будинок, як і в багатьох сусідів на вулиці. Суцільне занудство у порівнянні з пряниковим будинком. Я стояв на галявині, спершись руками на дерев'яну огорожу, вдивляючись у цей будинок, який був створений наче у казці. Як же ж я хотів доторкнутися до нього. Мені відчайдушно хотілося провести пальцями по рум'яній стіні, розсунути білі віконниці навстіж і покласти долоні на великі білі двері, аби хоч трохи штовхнути їх, але, звісно, достатньо для того, щоб відкрити та щоб я міг прошмигнути крізь шпарину. Я мав побачити, що ж там всередині. Я мріяв про це. Я переліз через огорожу, і мої босі ноги вдарилися у палаючий бетон. Я здригнувся, але продовжував іти, зачарований сліпучим блиском будинку у полуденному світлі. Я пройшовся доріжкою та підійшов до сходів біля входу. Ганок був бездоганного бурштиново-коричневого кольору. Там не було ні рослин, ні статуй, ні навіть гойдалок. Але, тим не менш, це місце зачаровувало своєю казковою атмосферою.
Я підійшов до дверей. Вони нависли наді мною. Величний масивний вхід. Я поклав руку на вхідні двері та відчув приємну на дотик деревину, без тріщин чи сколів. Але дещо було незвичним. Я помітив, що двері не мали ручки. Також не було ані дзвінка, ані молотка. Наче голий аркуш паперу. Я відчинив його. Увійшов та зачинив за собою двері. Всередині було на диво темно. А також холодно, майже мороз. На дворі була середина літа, але як я тільки зайшов у будинок, мене одразу пробрало. Я буквально побачив своє гаряче дихання у вигляді пари. Окрім цього, було надзвичайно темно. Я побачив перед собою велике фоє і, можливо, навіть сходи, але світла не було. Я спробував намацати на стіні вимикач, але нічого не знайшов. Тоді просунувся трохи далі всередину. Роками моя мама і тато попереджали мене про пряниковий будинок, як, мабуть, і їхні батьки попереджали їх. Вони сказали мені, що це погане місце з поганими людьми, і завжди забороняли навіть наближатися до нього. Усі мої друзі так само не підходили до цього будинку, це було правило для усіх дітей нашого містечка. Але жодному з нас так і не вдалося з'ясувати, у чому причина такої суворої заборони. Я завжди слухався своїх батьків, але цього разу не зміг встояти перед спокусою. Я ніколи не бачив, щоб хтось заходив у цей будинок. Жоден листоноша також ніколи сюди не приходив. У дворі ніхто ніколи не прибирався. Цей будинок був таємницею, яку мені потрібно було розгадати. Годі, або зараз, або ніколи, подумав я, і нарешті наважився. У темряві мої руки намацали дверну ручку. Я натиснув на неї, та двері піддалися.
Внизу я побачив тьмяне світло, до нього вели сходи у підвал. Світло було слабким та мерехтливим, але я був у захваті від того, що побачив хоч якийсь натяк на життя. «Є хтось там унизу? Привіт!» – крикнув я. Я не боявся. Чого б це? З якого дива такий гарний, солодкий будинок може бути страшним? Я подумав, що мої батьки просто заздрили його господарям. Напевне, кожен мешканець нашого містечка мріяв про такий особняк. Він найгарніший на всій вулиці, решта були нудні до всирачки. Я зробив кілька кроків назустріч світлу. Здавалося, що воно почало повільно наближатися до мене. Світло блимало з якоюсь дивною послідовністю. Це чомусь нагадувало моторошний танок. Згодом, за мерехтінням, я зміг роздивитися щось схоже на силует. Тінь. Там щось було. «Я вас не бачу», – сказав я, сподіваючись краще роздивитись фігуру. Може, це господар будинку? Може, я зустріну свого нового найкращого друга, подумав я. Тінь підійшла ближче, і у слабкому світлі я побачив тіло людини. Я розгледів пару рук, які з'явилися із темряви і схопилися за поручні. А тоді в щілині між гратами з'явилося обличчя. Навіть зараз я готовий описати його у найменших деталях. У нього була густа жирна щетина і великий свіжий шрам на підборідді. Насправді уся його шия була вкрита червоними струпами та подряпинами. «Привіт там на горі», – посміхнувся він. Я побачив, що він майже не має зубів. Він облизав губи слизьким блідим язиком, а його очі були хворобливо жовтими та постійно пересувалися з боку в бік.
Ти тут живеш? Спитав я. О, так, сказав він. Хочеш спуститися вниз? Я насилу стримував своє хвилювання, я не міг передати словами, як сильно мені хотілося спуститися сходами. Мені хотілося дізнатися про цей будинок якнайбільше, побачити кожнісінький його куточок, розкрити усі його таємниці. Чому він так нагадував пряник? Хто це придумав? Я ступив вперед. Як тебе звати? Запитав чоловік. Дмитро, а ви... Він люто облизав губи. Я ПРЯНИКОВА ЛЮДИНА, сказав він. Може, я й був наївним свої одинадцять, але не настільки. Ця дивна відповідь змусила мене нервувати. В цю мить я почав мріяти втікти геть, але незнайомець не спускав з мене погляду, а мої ноги наче заніміли. Раптом він смикнув за мотузку, яку, як виявилося, він весь час тримав у правій руці. У цю мить двері за моєю спиною різко зачинилися. Я кинувся до них та спробував відчинити, але усі спроби були марними. Поки я намагався вибити двері, пряниковий чоловік підійшов ближче, та я зміг розгледіти його одяг. На ньому були рвані брюки, вони були дуже брудні та у плямах, схожих на червону фарбу. Він стояв босоніж. Його сорочка з довгими рукавами була розстібнутою, і я побачив, що його груди були червоні та подряпані, як і його шия. Він простягнув руку. Його пальці були довгі, занадто довгі, вони були мерзенні. Нігті були не підстрижені, під ними також була червона фарба. Я знаю, чому ти тут, Дмитрику, сказав він. Його тон став похмурим і майже злим. Він дивився впритул у моє обличчя. Відстань між нами становила суцільні сантиметри. Я відчув, як щось тепле розтікається по моїх бріджах. Моє серце калатало, мені стало неймовірно тепло, настільки, що я почав пітніти.
Ти... ти знаєш? Прошепотів я. Отак, хлопчику. Я бачив, як ти витріщався на мій будинок. Вираз його обличчя прояснився. Його очі світилися яскраво жовтим кольором. Ти хотів побачити, що всередині. Я покажу тобі. Я зробив цей пряниковий будинок спеціально для таких допитливих жовторотиків, як ти. Мої очі вирячилися. Іди за мною у підвал, Дмитрику. У мене є для тебе частування, сказав він із моторошною посмішкою. Але мені усе це не здавалося смішним. Він схопив мене за руку. Я відчув пронизливий біль, моє тіло горіло, я намагався вирватися, але не зміг. Рука, стиснута міцною хваткою, заніміла. Його нігті впились у мою шкіру. Я відчув, як кров тече по моїй руці. Він притягнув мене ближче до себе. Від нього пахкотіло мерзенною сумішшю ванілі та гнилі. Тепер я чіткіше бачив його обличчя. Зміїні очі були прикуті до мене, його лоб і щоки горіли яскраво червоним. Він відкрив рота, і я побачив його брудні слизькі ясна та як рухається його мерзенний язик. Цей подих я пам'ятаю й досі, він нагадував сморід гнилої плоті. Я відчув хвилю нудоти, і моє тіло впало на підлогу. Його рука все ще міцно стискала мою руку, а потім я втратив свідомість. Коли я прокинувся, я відчув прохолодну траву на своїх руках і ногах. Я дивився на безхмарне небо, яскраво блакитне й сонячне. Я підвів голову і озирнувся навколо, опинившись на галявині перед нашим маленьким цегляним будинком. У скронях пульсувала кров, усе тіло кричало від болю. Я озирнувся до огорожі і глянув на той бік вулиці й на ділянку, де мав бути пряниковий будинок.
Мав бути. Те, що я побачив, змусило невидимих мурах вкрити моє тіло. Замість рум'яного особняка із яскраво білими віконницями та великими білими дверима, який я знав стільки років, стояли старі спалені залишки будинку. Цегла була обвуглена і почерніла. Балки й дверні рами розсипалися на попіл. Це був дві тисячі двадцять четвертий рік. Я почув, як неподалік мене пройшли якісь люди. Здається, це була жінка та її маленький син. Я зрозумів це, адже почув частину їхнього діалогу. Мамо, а правда, що у цьому будинку живе привид хлопчика? Хлопці розповідали, що колись тут жив один злий... Це усе дурниці, синку, перебила його жінка. Не затримуючись на місці, вони зникли за рогом. Я підвівся, щоб краще роздивитися руїни. Я протер очі, та він вчергове вразив мене своєю аурою казки. Рум'яні стіни, яскраво білі віконниці та великі білі двері. Усе це справляло враження та нагадувало пряничний будинок. Зрештою, я його для себе так і назвав.